Тримай, друже, це твій подарунок.
О, дякую, гарні лижі.
Е, ні, ти не зрозуміла, це не лижі.
Це самокат?
Е, ні.
Це крісло?
Ні.
Підйомний кран?
Ні.
М, Гіроскутер?
Звісно, що ні.
Е, Велосипед?
Ні.
Екоавто?
Та ні!
Ну все, я здаюсь, бо я гадки не маю, що це таке.
Це звичайна вагова рокла.
Боку?
Та ні ж, рокла.
А, кокла?
Та ти знущаєшся? Р О К Л А. Рокла! Я дарую тобі вагову роклу.
А, цю рокла. Що з нею робити?
Навіть не знаю. Напевно, важити.
А що саме важить?
Та що завгодно, себе, запчастини, коробки та хоч слоненя.
Так би відразу і сказала. Ну а нащо вона мені?
За фігурою слідкувати. Вагова рокла торгової марки ЗЕВС дозволяє зважувати та переміщувати товари вагою від одного кілограма до двох з половиною тисяч кілограмів.